До нашого міста Марк Розенберг приїхав з важливою місією підписати довгоочікувану угоду про співпрацю Нікополя та Арада. До цього на початку року наша делегація побувала в ізраїльському містечку та ознайомилась з життям наших майбутніх побратимів. Мета цього братерства – ділитися досвідом. Нікополь щось перейме у Арада, а той, в свою чергу, скористається нашим позитивним досвідом. За час перебування в місті Марк Розенберг для себе вже відзначив плюси. Першим кроком в рамках партнерства між нашими містами стане змагання з боксу. На початку жовтня до нашого міста приїдуть боксери з Ізраїлю. Змагання відбудуться у Нікополі.